Соїчіро Хонда в 15 років залишив свій будинок і вирушив на пошуки кращого життя в Токіо, де влаштувався в авторемонтну майстерню слюсарем. Вже тоді стало зрозуміло, що хлопець із технікою на ти і цілком здатний потягнути власну справу, що підтвердилось вже через 7 років, коли він відкрив свою автомайстерню. Бізнес зростав, клієнтів ставало дедалі більше. І вже перед Другою світовою війною компанія Honda виробляла велику кількість поршневих кілець. Ці постачання забезпечували половину потреб Тойоти. Але в 45-му році його бізнес зруйнували. Американська авіація розбомбила підприємство Хонди. Відновлювати його було недоцільно. Отже, те обладнання, що вціліло, Honda продає Тойоті за невелику суму. Бізнесмен був ніби збитий льотчик. Він усе втратив. Справа його життя була знищена. А гроші, які залишилися, він витратив на алкоголь. Він купив величезну діжку алкоголю і цілий рік разом із друзями тупо день у день заливав своє горе. Але він не спився остаточно і не помер від цирозу печінки, а навпаки, через рік знову вирішив зайнятися справою. Він організував виробництво спочатку мопедів на базі двигунів, а потім і мотоциклів. В 54-му році Honda був володарем вже трьох мотоциклетних заводів, оснащених найсучаснішим обладнанням. У 55-му році Honda Motor Company стала провідним виробником мотоциклів у Японії, а на початку 60-х у світі, обійшовши американських та італійських конкурентів. Ідея знову зайнятися автомобілями Хонді прийшла саме на хвилі цього успіху. У ті роки на японському ринку були величезні конкуренти Toyota та Nissan. Але бізнесмен вчинив мудро. Він вирішив не воювати з конкурентами, а спробувати завоювати більший американський ринок. І за 10 років з появою моделі Honda Civic прийшов перший серйозний успіх, а слідом за Civic з'явився і Accord, який у 89-му році став бестселером, автомобілем, що найбільше продається у США.